Пане Дмитре, окрім того, ми хотіли ще обговорити і напругу, яка виникла між Азербайджаном і Росією, адже президент Азербайджану Алієв підтвердив, що Баку від самого початку російського вторгнення займає позицію на підтримку цілісності України. За його словами, ця позиція зумовлена власним досвідом держави, яка постраждала від порушення своєї територіальної цілісності. Ну і Алієв також повідомив, що відносини між Росією та Азербайджаном погіршилися. Але знаєте, чи може посилення такого дистанціювання Азербайджану від Ерефії стати і прикладом для інших пострадянських країн? Та чи варто очікувати і публічної або ж прихованої реакції з боку Кремля на таку позицію Баку?
Мовиться про спецоперацію російської сторони. Я не вірю в погіршення ситуації між Азербайджаном і Російською Федерацією. Окупація історичних земель вірменських Арцаху, це, що називається Нагорний Карабах, стало можливо лише за сприяння Російської Федерації. Я нагадаю, Вірменія – це країна О Д К Б, але менше з тим Російська Федерація зайняла як мінімум позицію невтручання, як максимум військово-технічної підтримки Азербайджану в моменті передачі і розвідданих, і відповідно не втручання так званих миротворців у сам перебіг війни. І завдяки цьому ми маємо те, що маємо. Ми маємо приклад етноциду, про що говорить Алієв. сто тисяч етнічних вірмен змушені були покинути свої домівки. Які історичні території Азербайджану? Це перше. А друге, те, що відбувається, це штучний конфлікт між Азербайджаном і Російською Федерацією, який має на меті, відповідно, скорше за все, створити прецедент так званого обміну. В азербайджанській буцегарні знаходиться політичне керівництво Нагорного Карабаху. Це досить впливові вірмени, які проросійськи налаштовані. І, відповідно, це заможні люди, це мільярдери. Один з них, очільник самопроголошеної Нагорно-Карабахської республіки, це доларовий мільярдер. І, відповідно, Російська Федерація після проведення вірменськими спецслужбами зачистки проросійської опозиції наразі зацікавлена якраз в наявності цих людей в політичному полі Вірменії. Мовиться про те, що Російська Федерація разом з Азербайджаном використовує цю ситуацію для дестабілізації політичної ситуації саме в Вірменії. Причому, зауважте, Азербайджан, попри, ну скажімо, примус до підписання так званого мирного договіру за сприяння Сполучених Штатів і, відповідно, можливості використання так званого Зангезурського коридору, не задоволений цією ситуацією. Я нагадаю, що до останнього часу Азербайджан вимагав від Вірменії саме військовим шляхом, вимагав віддати контроль над цим коридором, який би мав з'єднати Азербайджан з анклавом Нахічевань. А тут їх поставили фактично перед фактом і розумінням того, що територіальні претензії до Вірменії вони можуть забути. Тому, скорше за все, мовиться, я ще раз підкреслю, про багатовекторний характер спецоперації російської сторони в моменті торпедування цієї мирної угоди і дестабілізації ситуації в Вірменії шляхом створення штучної політичної проросійської опозиції для повалення уряду Пашиняна.
Ну і також не можемо не обговорити з вами питання того, чи відбудеться все ж таки зустріч Владимира Путіна з президентом нашої країни чи ні. Адже а, досить цікаві робить заяву канцлер Німеччини Фрідріх Мерц. Він а, спочатку а, напередодні говорив про те, що начебто ця зустріч може відбутися вже до кінця серпня цього року. А зараз же він говорить, що зустрічі президента Р Ф Владимира Путіна і українського лідера Володимира Зеленського, вони найімовірніше все ж таки не відбудеться. Ну і тоді ж він говорив, що американський президент поговорив із російським президентом телефоном і домовився про зустріч російського та українського президента протягом наступних двох тижнів. Я так розумію, це було якраз таки після Аляски одразу. Ну і хотілося б почути вашу експертну думку з приводу того, як ви оцінюєте перспективу будь-яких прямих переговорів між Зеленським і Путіним у найближчі місяці та за яких умов вони взагалі все ж таки можливі?
Колеги, звертаю вашу увагу на досить е, такі цікаві е, подробиці останнього наймасовнішого удару по території України. Він відбувся після заяв Пєскова про те, що гарантії України мають обговорюватися кулуарно між Сполученими Штатами і Російською Федерацією. Це був політичний сигнал, тобто давали чітко зрозуміти, що можливі підкилимні домовленості без участі України і, відповідно, європейських партнерів. Тобто створювалася напруга по лінії Сполучені Штати, європейські партнери, Сполучені Штати, Україна. Після цього відбувається комбінований удар по українській столиці і інших містах України, який привів до чисельних жертв серед цивільного населення, в першу чергу цивільного. Росіянам була потрібна картинка, елемент військово-політичного примусу України до так званих переговорів. І погодьтеся, на цьому тлі проведення прямих перемовин між Російською Федерацією і Україною виглядає досить сумнівно. А якщо знов-таки не буде елементу примусу з боку Сполучених Штатів, причому цей примус буде стосуватися обох країн, давайте називати речі своїми іменами. Останні заяви Трампа з приводу можливості введення економічних санкцій не тільки проти Росії, але й відповідно України, у разі якщо обидві країни не пристануть на характер мирних перемовин. Тобто все буде залежати від позиції і Трампа, і відповідно адміністрації Сполучених Штатів щодо і дати проведення так званих перемовин між Зеленським і Путіним, і можливих подальших сценаріїв.
Пане Дмитре, ми вам дуже дякуємо за таку змістовну розмову. Як завжди, були раді вас бачити. До наступних наших етерах. Спокійного вам продовження дня. Слава Україні!
Героям слава! Дякую за запрошення.
Друзі, я ж нагадаю, що з нами на зв'язку був військовий та політичний оглядач Дмитро Снєгирьов, з яким ми обговорювали важливі події, які стосуються як і переговорного процесу, так і того, що відбувається на міжнародній арені. Зокрема, також стало відомо, що Росія нібито вже не вимагає контролю над українськими областями, які частково окуповані з дві тисячі двадцять другого року. Однак вимоги щодо Донеччини залишаються незмінними. Про це зазначив міністр закордонних справ Туреччини Хакан Фідан в одному з інтерв'ю. Як він розповів, під час третього раунду переговорів в Стамбулі вперше були представлені конкретні позиції кожної зі сторін. Ну і наскільки достовірно є ця позиція, яку озвучив глава ем зе ес Туреччини, сьогодні під час ранкового етеру ми обговорили із кандидатом політичних наук Олексій Якубін це все прокоментував, тож пропоную далі почути.
Ця позиція, вона а, має певне відношення до того, що обговорювалось. Ми можемо здогадатися і е, на Алясці теж, я не виключаю, а, да, тобто і ці сигнали, які передавалися а, через Віткоффа. А, чому? Тому що все ж таки Туреччина досить активно, я б сказав, задіяна а, в багатьох процесах переговорних. Більш того, я нагадаю, що от після цього чергового брутального обстрілу Києва і України, який а, був вчора, Володимир Зеленський телефонував Ердогану і теж з ним мав розмову. А, і ми розуміємо, що в будь-якому випадку, тобто от Туреччина, вона тримає руку на пульсі з різних причин, да? Тому що, ну, по-перше, там діє одна з груп, да, оці два рази відбувалися а, зустрічі в Стамбулі, плюс Туреччина неодноразово пропонувала себе як місце, де а, потенційно могли б проводитися а, зустрічі а, між Путіном, Трампом і Зеленським, а, або Зеленським і Путіном. Тобто Туреччина пропонувала себе, ну, принаймні вона звучала як одна з можливих а, країн, яка б і не, не була проти а, провести таку зустріч.